Вітаю, друзі! Мене звати Альона і ви на каналі KVITKANUTA. Сьогодні буде відео про нормування. Ви дуже багато разів запитували в мене про нормування волотистої гортензії і, чесно кажучи, пронормувала усі свої кущі і вирішила залишити два своїх кущика Bonfire і Bee Green для того, щоб пронормувати і зняти це на відео, для того, щоб показати це вам. І все так затягнулося, відтягнулося це нормування, що дивлюсь, вже у мене там ліс, просто який починає квітувати. І саме сьогодні погода поки дозволяє, є кілька-кілька хвилин без дощу, вирішила зробити нормування свого, свого кущика, зняти відео і показати це вам. Після нормування цього куща, свого Bonfire, Bee Green, буду живцювати зеленим живцем. Не знаю, встигну показати вам це, зняти на відео чи ні. Якщо не встигну, то буде це окремим відео про літнє живцювання. Але перед тим, як підемо нормувати усі мої кущики, які залишились, дуже попрошу вас підписатися на цей канал і поставити вподобайку під цим відео. Перед вами два кущика, які я взагалі не нормувала. Подивіться на цей Bonfire. Bonfire просто, по-перше, він вже закладає суцвіття, а по-друге, він просто ліс. Він просто, він дуже сильно загущений. Але хочу сказати, що незважаючи на те, що <laughs> він ліс, він має дуже товсті пагінці. І з, саме з Bonfire можуть бути дуже класні штамбові дерева. Ось, наприклад, як моя Great Star. І давайте почнемо нормувати з сорту Bee Green. Bee Green я буду видаляти дуже слабкі пагінці. Ну, наприклад, Наприклад, те, що мені не подобається. Ось, наприклад, слабкий пагін, по, на відміну від сусідніх. Слабкі, тонкі. Ось, наприклад, якщо порівняти два пагінця, один міцний, другий тоненький. Його я буду прибирати. І так я пройдусь по всьому кущику. Тоненькі гілочки, я їх просто видалю. І будемо видаляти. Їх можна або виломувати, або вирізати. Зараз спробую виламати, якщо не вийде, то тоді буду просто їх видаляти. Так, виламати не, не зможу, по тій причині, що вже пагінці стали такі. І ось такі пагінці ми видаляємо. Ось тоненький пагін, він мені не подобається. І я буду дивитися всередину куща, звідки він росте. І я бачу тут гілочку. Ось, бачу тут гілочку, яку можна прибрати повністю. По тій причині, що на цій гілочці ростуть, зараз я вам покажу ближче, я її зараз приберу.
Ось так. Ось була гілочка, і на ній росли тоненькі пагінці. Їх я прибрала. І так зараз пройдусь по всьому кущику. Всі тоненькі гілочки, які мені не подобаються, я їх просто видалю. Ось, дивлюсь, тут є гілочка. Вона мені просто не подобається, я її видаляю. Видаляю. Тут вже залишаються такі більш міцні гілочки. Зараз ще я подивлюсь. Тут можна прибрати ще ось дві гілочки поруч. Якщо розсунути цей кущ, то можна подивитися ось. І ці гілочки, вони між собою перетинаються. То потрібно одну якусь з них видалити. І я видалю, мабуть, я видалю саме ось цю. Ця мені менше подобається. І я її просто прибираю. Ось так. І в такому стані я залишу свій кущик. Ці гілочки я викидати не буду, і ці гілочки я заживцюю. Далі у нас на черзі Bonfire. Bonfire. Тут ситуація гірша. <laughs> Тут ситуація набагато гірша, тому що він тут весь прям загущений. Але тут дуже класно видно, що видно гарні міцні гілочки і дуже класно видно ті, які слабенькі. Вони вже з бутонами, але нічого страшного, ми їх просто зараз приберемо. І якщо подивитися, то різницю можна побачити зразу. Ось гілочка і ось гілочка. Отакі гілочки я буду прибирати повністю. Така гілочка, мабуть, може... Ага, тут, тут навіть гілочку я просто одну приберу, бо з неї росте, ростуть тоненькі гілочки. Ось. Ось тоненькі гілочки були на гілочці. Їх я прибрала. Далі. Далі з цього боку, по-перше, гілочки є, які тоненькі. По-друге, тут гілочки, які перетинаються між собою. Тому ці гілочки я буду прибирати. Все тонке я прибираю. Тонке і те, яке росте всередину куща. Кущ має бути, середина куща має провітрюватись. Ось, навіть не дивлюсь, де там росте ця гілка, бачу тонку, просто її прибираю. І бачу ось таку. Далі.
Далі бачу ось таку, вона не потрібна. Якщо подивитися з цієї сторони, можна тут побачити ось, як ростуть гілочки. Вони між собою перетинаються. Ось. І якщо їх так залишити і вони будуть так рости, то коли буде дмухати вітер, то вони будуть просто терти одна одну. Тому вибираю ту гілочку, яка тонша. Тут гарно видно, що ця гілочка міцніша, ця слабша. І цю гілочку я прибираю. Ось звідси я її просто прибираю. Ось так. Мені ще не подобається ось тут, якщо подивитися всередину куща, заглянути, то є гілочки, які ростуть всередину куща. І ось саме такі гілочки я буду теж прибирати по тій причині, що саме ось такі гілки, вони будуть загущувати кущ, і середина куща вона не буде провітрюватись. Тому ось таку гілочку я теж приберу. За рахунок того, що ми прибрали частину пагінців, у рослини буде більше сил. Буде більше сил на цвітіння, буде більше сил на те, щоб закласти великі суцвіття. Можливо, я трішки запізно його пронормувала, але все ж таки це краще, ніж взагалі не нормувати. Якщо подивитися на цей кущ, то я бачу середину, що середина буде провітрюватись. Так само і на бігріні. На бігріні видно, що весь, весь кущ, кущ він буде провітрюватись, там все буде добре, не буде заводитись ніякої, ніяких живностей. І все буде добре. За рахунок того, що у Bonfire дуже великий лист, то цю середину не дуже гарно видно. Але якщо зараз я дивлюсь зверху, то я бачу, що серединка вона буде вільна. І таким чином я нормую усі свої кущі. Якщо нормувати раніше, то можна обійтись і без секатору, по тій причині, що гілочки вони молоденькі і вони дуже гарно виломуються. У всі свої кущі, які ростуть на цій клумбі і на тих клумбах, на нових, то всі ці гілочки я виломила просто руками. Зараз вже гілочки вони знизу почали дерев'яніти, тому руками не дуже зручно і краще взяти інструмент і інструментом видалити ці гілочки. А зараз всі ці гілочки я піду робити з них живці і буду живцювати. А, ще хотіла вам показати, буду нормувати свій кущ металіки. По тій причині, що на металіки в мене дуже багато гілочок, я хочу залишити частину, частину хочу заживцювати і прибрати, тому що кущ Кущ, я не можу сказати, що кущ прям дуже-дуже дорослий, він не дорослий, за рахунок того, що я йому дала більший об'єм ґрунту, він гарно пішов рости, але коренева, яка є у цієї рослини, вона не витягне моїх там, здається, вісім пагонів, він просто не витягне. Я хочу побачити цвітіння, хоча б невеликої кількості гілочок, але цвітіння я хочу побачити в цьому році. Тому зараз ще буду нормувати металіку і потім швиденько йду це все живцювати. Ось так виглядає мій кущ металіки. Видно, що він дуже загущений. Я хочу залишити менше пагінців. І зараз приберу, приберу паспорт, щоб можна було роздивитися, що там всередині. Бачу гарні гілочки. Ось одна, дві, три, чотири і залишу ще якусь п'яту. Дуже багато гілочок тут, які тоненькі, які слабенькі, які я хочу прибрати повністю. Мабуть, теж візьму секатор, не буду виломувати руками і буду тут все вирізати. І їх я приберу. Ось. Тонюсінька просто гілочка, на якій росте віник. Його я прибираю. У мене тут ще залишається ось три гарні гілки. Четверта гарна гілка. Ось цю я хочу залишити, щоб була п'ятою. І я бачу гілочку, ось малесенька гілочка, яку можна просто прибрати легенько рукою. Ось так. Ми просто її виламали. Ось ця гілочка. І це чудовий живець. В такому стані я її лишаю, і в цьому році я вже побачу цвітіння. Ось так просто і легко нормуються кущі волотистої гортензії. Не шкодуйте, прибирайте зайві пагінці. І ці пагінці, які ми зараз з вами видалили, не викидайте, пробуйте, живцюйте, і у вас обов'язково все вийде. Хай квітнуть українські сади, а вам дуже дякую, що були зі мною, і до зустрічі на моєму каналі.